Саша взяв собі подвійне еспресо і їдемо на співбесіду. Домовилися на співбесіду у ресторан якийсь там а-ля Бум-Бум. Так що зараз будемо на розмові. Ну, звісно, без резюме, бо тут у Польщі треба роботу шукати з резюме. Всі хочуть резюме, але сказали, що резюме немає. Тому зараз їдемо там на 11 годину на співбесіду. Сашка випив подвійне еспресо для бодрості і храбрості, щоб скласти перше враження. Ви знаєте, як то коли шукаєш роботу, перше враження, то є важливе, аби роботодавець дав на роботу. Ну і, звісно, ще персонал, так як тут ще треба для персоналу враження скласти.